Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо слабосолену червону рибку, в нашому випадку лосось, з апельсином, кінзою та спеціями. Е, хто підписаний на канал, бачили так, коротеньке відео, е, де я показувала ось саме цю ступку. Рибу я вже засолила і підготувала. Е, рецепт я продублюю в описі. Є також відео, як солити цю рибку на каналі. Для вашої зручності зроблений плейліст. Там теж зможете знайти всю необхідну інформацію, я додам до опису. І так, рибу ми вже засолили, вона в нас готова. Я робила на кілограм. Рецепт буде на пів кілограма риби. Тут вже маю дві столових ложки коріандру, одну, дві чайних ложки зіри і дві чайних ложки чорного перцю. Це на кілограм, а рецепт напишу на пів кілограма. І це ми все в ступці роздрібнюємо. До речі, риба виходить швидко. Слабосолена червона рибка, вона готується дуже швидко. Буквально потрібна одна ніч, і на ранок ви вже можете її їсти. Тому обов'язково спробуйте на свята, зробіть собі такий невеличкий подаруночок у вигляді смачної червоної рибки. Ось така подрібнена суміш вже вийшла. Звісно, ви можете купити вже молоті інгредієнти, це буде зручніше. І зараз ми цією сумішю посипаємо нашу червону рибку. Угу. Так. Далі додаємо олію. У мене оливкова. Змащуємо так. Можна трохи розтерти. Угу. Поверх всього цього ми викладаємо свіжу кінзу. Потрібен один пучок на п'ятсот грамів. Ось так. І тоненько порізаний апельсин. Нечищений разом зі шкіркою.
Взагалі-то на п'ятсот грамів потрібен один апельсин, але мені здається, що цього апельсину буде достатньо і на кілограм. Ось так виходить. У мене є ще один кусочок риби, і я його покладу зверху. Так само посипаємо спеціями, додаємо оливкової олійки і кінза, і апельсин. Вкриваємо це кришкою і відправляємо до холодильника на пару годин, а краще на ніч. Любі мої, в мене вже пройшло більше ніж дванадцять годин, тобто ця рибка простояла в мене ніч, і навіть трохи більше. Слухайте, аромат такий чудовий.
Я дістаю
Цю рибку прибираю все це, прибираю апельсини, трохи почищу від спецій. Ну і фактично ось така вона, бачите? Рецепт, друзі, буде в описі. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо хочете більше цікавих рецептів. Підписуйтесь, це важливо для мене, що є зворотній зв'язок, що вам це цікаво, що це має смисл. Є сенс це робити. Обов'язково діліться в коментарях. Зараз відчищу рибку і повернусь до вас.
Я вже відчистила.
Чистила рибу від спецій та апельсинів. Нарізала трохи, ось так вона виглядає. Повертаю я її знову в ту саму ємність, з якої доставала. І, звісно, що зберігатись вона теж буде у мене тут. Смак такий цікавий, вона не дуже солена, слабосолена рибка. Смачна, тому обов'язково зробіть собі її на свято.
Головний поцінувач риби тестує цей рецепт.
Риба як риба.
Ну, риба і риба. Будеш їсти?
Да.
Ну і добре.
Смачного!